Точні, які це. Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Ну що ж, сьогодні відстань у нас п'ятдесят метрів з кулями Premier від компанії Crosman. Відстань трошки більше, до речі, ніж п'ятдесят, там десь п'ятдесят три мені показує. Але я думаю, що метр туди, метр сюди, то не так уже й важливо. Головне подивитися, що дані кулі, як вони себе показують на даній відстані. Отак. Що ж, без затяга. Бажаю приємного перегляду, поставте вподобайки, підпишіться на канал, це дуже важливо, та підтримайте при можливості. Поїхали! Стосовно куль від компанії Premier нуль шістдесят вісім, вони мені дуже сподобались. Я радий, що вони в мене є. Якщо рахувати, що в пачці п'ятсот штук і коштують вони, ну, на той момент, коли я їх купляв, правда, п'ятсот п'ятдесят чотири гривні, то я вам так скажу, так, це багатенько, але за такі кулі, м, я думаю, варто дати. І дуже непогана швидкість, вони показують, е, в межах там двісті сімдесят, ну це моєю красунею, метрів на секунду. Це дуже хороший результат. Тобто, давайте так, плюси. Самі кулі, е, якісно зроблені, е, є стабільність в пострілах, якщо не допускати самому помилки. Е, що ще? Грами взагалі ідеально, е, нуль шістдесят вісім, тобто, ну, це важкі кулі, тобто це реально важковики такі середні. Пробиття вони показують дуже шикарне, юпочки не гнуться. Е, купність ви самі бачили, ну, типу, блін, я не знаю, ну це топчик, це реально топчик. Тим, кому ціна підходить, е, можна брати їх як за основу, ну це двісті відсотків. Що, я бачу два відрива, давайте я їх, з вашого дозволу, не порахую. До речі, помилок, мені здалося, я наробив набагато більше, але, але вже як є. Щось я не то наміряв. І так.
Що тут у нас показує? тридцять вісім від краю до краю. Це неправильно буде. тридцять вісім. Отак. На, на двадцять п'ять. Навіть на двадцять шість. Ну що сказати в кінці? В принципі, результатом я повністю задоволений. Температура повітря сьогодні плюс шістнадцять. Вітерець мінімальний, він відчувається, але на стрільбу це точно не впливало. Тому даний результат буду вважати за істину. На сьогодні це все. Я всім дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте українське, підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайки. Дякую і па-па.